Черговий ціленький класний Passat з мінімальними пошкодженнями з США, 16 рік, 1.8 бензин, SE-шка, але доволі в гарній комплектації і візуально салончик дуже гарний. Подивіться на цей автомобіль. В ньому мінімальні пошкодження з США, з цілою безпекою, відновлювалось дуже якісно, всі зазорчики на місцях. Є люк, електросидіння керування, що рідкість для SE-шки. У нас є двохзонний клімат, підігрів сидінь, електропакет, підігрів дзеркал, гарне зрізане кермо вже шкіряне, з дістроніком, з адаптивним круїзом, автосвітло є. Стан салону дуже гарний. Сидіння, потолочок, карти, підлокітничок. Все в пристойному стані. Шкіряне кермо оригінальне, не перетягувалось. Багажничок дуже вмісткий, комплектний докаткою, домкратом, ключем. Немає ніяких помилок, все працює, всі кнопочки працюють, кондиціонер заправлений, готовий до експлуатації. Приїжджайте та протестуйте цей автомобіль. Вартість автомобіля 12 900.